Чи ви фіксуєте ще якісь отакі цікаві кампанії інформаційні, які спрямовані, ну, і на армію, ну, може, на українське населення? Що ще ми зараз таке бачимо, що активно намагаються росіяни просувати?
Ну, з останнього, що ми бачимо, це, звичайно, намагання розхитати всередині України. Всі компанії їх, які спрямовані на те, що от Зеленському хорошо, а вам всім плохо, виходьте. Як це так, у сусідньому будинку є світло, а у вашому будинку немає, це все винна ваша влада. Це така масована ІПСО, вони її розгойдують, абсолютно нічого, ні на що не звертаючи увагу, цинічно, відкрито. Вони в усіх своїх пабліках, там ВКонтакті, в Telegram, в Однокласниках публікують посилання, де взяти малюнки, де взяти меми, де взяти текстові матеріали необхідні, і розгойдують з тим, що люди поширюють, щоб ну, максимально вивести українців на вулиці проти влади. Вони схопилися дуже сильно за оцей одеський кейс, який був, але, на жаль, для них і, на щастя, для нас, ну, українці дуже обережно ставляться до всіх цих компаній, до компаній, вони не вірять, вони перевіряють інформацію багато разів, і тому всі ці е, методи, які користуються е, і мають результат, користуються попитом і мають результат в Росії, вони на сьогодні в Україні не спрацьовують. Все, що вони хотіли б е, відобразити їх моделі впливу на населення російські на Україну, вони абсолютно не працюють. І тому вони бісяться, тому ви подивіться, що в них в студіях відбувається, а, як біснуються той Соловйов, ну це взагалі, ну ви подивіться на нього, то завдання для психіатрів, скоріше за все, а я не фахівець, розбиратися в його діагнозах. І ще одна кампанія, це, звичайно, після обшуку в Лаврі. А, оці всі а, їх сатаністські скрепні речі, вони зараз максимально розгойдуються, але знову-таки а, українці добре, ну, розуміють, що відбувається і чим прикри... і що прикривав оцей самий московський патріархат, який виявив себе зараз у всій красі за ці дев'ять місяців.
Ну, взагалі, ви знаєте, от для мене було трошки отакою новиною, що виявляється, от те, що ви сказали, що навіть оці, нам здавалося, абсолютно побутові розмови стосовно того, от мій будинок там відключили, це не відключили, це вони навіть кейси готують і пропонують, і, ну, роз, розганяють. Оце, це дуже цікава думка, тому що, ну, чесно кажучи, я навіть не чекала, що аж настільки на такому побутовому рівні це так от працює.
Це ви мене прям здивували, що прям підкидають цю аргументацію і спеціально роздмухують в мережах. Це дуже цікаво. А знаєте,
Абсолютні заготовки, і більше того, я вам скажу, це не тільки, ну, такі класичні соцмережі, але це і той же WhatsApp, і той же Viber, в групах там під'їзд номер сім на вулиці Франка. Тобто ви можете побачити, як із, і там розхитуються, розгойдуються. Бо ще до вторгнення була величезна кампанія по створенню усіляких саме Viber і WhatsApp груп. Про них багато хто позабував, що він колись до неї додався. І якщо на початку, там в лютому, було великий спротив і велика інформаційна кампанія, що люди не додавайте в свої чати тих, кого не знаєте особисто, то зараз ця хвиля, вона трохи спала пильності до, саме до цього питання. І ворог знову починає шукати, де він може пробити хоч якусь інформаційну дірку, щоб якось туди залізти.
ну це треба дійсно людям просто порадити. Да, дивіться уважно, якщо у вас почали такі хейтерські, що сусіди з світлом, а ми без, зверніть увагу, хто це пише. Тому що може виявитись, що це людина, яка у вас просто не живе і невідомо звідки взялася.